Привіт, маленькі мрійники! А ви любите малювати? Сьогодні я розповім вам одну казочку про дуже талановиту дівчинку. Її звати Варвара. Їй 8 років, і вона не розлучається з кольоровими олівцями навіть у вісні. Але одного дня її малюнки стали зовсім незвичайними. Варвара жила у звичайному місті. Дорослі поспішали на роботу, діти грали в телефони, а Варвара просто сиділа біля вікна і малювала. В її малюнках був світ, такий, яким вона мріяла його бачити. Дерева були рожевими, пташки усміхалися, а на кожному будинку веселка. Але одного вечора вона знайшла під ліжком стару коробку. У ній були чарівні олівці і записка: «Малюй серцем, і твої малюнки оживуть». Варвара намалювала сонце, і в кімнаті стало світліше. Намалювала кота, і він стрибнув з аркуша на підлогу. Намалювала двері, і вони відкрились у зовсім інший світ. Тепер вона знала, кожен її малюнок – це справжня магія. Поблизу був парк, але він був сумний. Сірі лавки, облуплені дерева, люди проходили повз і навіть не зупинялися. Варвара не могла цього терпіти. Вона взяла альбом, сіла посеред парку і почала малювати. Дерево, і воно виросло, пташка, і вона заспівала, карусель, і вона закрутилась. Люди почали усміхатись, діти бігли, а парк ожив. Але з'явився він, пан Туман, сивий, сумний, холодний. Він буркнув: «Тут занадто яскраво, світ має бути сірим і тихим», і забрав чарівні олівці. Парк знову став сірим, а люди мовчазними. Варвара сиділа одна, без олівців, без кольору, але вона згадала слова з записки «Малюй серцем». Вона взяла простий олівець, намалювала квітку, і вона розцвіла. Намалювала усмішку, і усі почали усміхатись, бо головна магія не в олівцях, а в серці. З того дня Варвара розмалювала не лише парк, а й настрій людей. А що малюєш ти? Усе, що ти створюєш із добром, все трохи чарівне. Якщо тобі сподобалась казка, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, що ти любиш малювати. А може, хочеш нову історію саме про себе? Напиши, і, можливо, наступна казка буде саме твоя. До нових зустрічей, маленькі мрійники!